О, таким же мало крити, та Віть? Друзі, всім привіт. Приїхали в Турківський район. Познімаю такого жеребця. Як жеребець називає, кажеш?
Падишах.
Падишах. Падишах то є син Магорової білої кобили. І того буржуя, що у пістолета був.
Він не є великий.
Такий жеребець.
Я тобі кажу, які ноги. Короткі ноги.
Ну, він 8 років буде.
Ну, файний, широкий, широкий Вітя. Ну. О!
Ну, нема кобилки, нема.
Скоро буде біло.
А що, паруєш ним трохи?
Так.
Так?
От дзвонили з Самбора.
Що береш за паровку?
2000.
2000?
Скоро буде.
2000 паровка. Скільки років йому?
7 років минуло. Навесні буде 8.
А так не б'є, не копає?
Ні.
А ну я йому поміряю ногу, а ну Вітя, познімайте. Бля.
Давайте з тими ногами, Вася, з тими міряннями. Па, я вже не беру. Я не можу з ним ходити.
О, малий красавчик.
Охо. Але буду.
О!
О, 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 о.
О, не бійся, не бійся.
О, о, о.
Ні, свердлятки не боє, не собі, бо я його пижу. О. Я тобі притримаю.
О, а ну йди маленька.
О.
Має що?
О, о.
О, малий.
Має 28,5, бля.
А яка так 29?
Ну.
Має новий файний.
О, малий.
Вася, ти що хочеш? Би знали, куди ми коні возимо. Вася.
О.
Блядь, і треба ти казати, що де ми є. Чуй сюди, Яричу, перший і останній раз зі мною йдеш у машині.
О. О, малий.
Більше зі мною не ходиш у машині. Файний, що красивий та. Все, Вася.
Має 28,5 ногу.
Кажи, ще в Самбірському, ще повіж де. Ще повіж зараз де.
Має передок. Склад має суперовий.
Та кобила була широка ззаду, хлопці.
І скільки? Ну.
Ну, кобила ниже нього,
Дуже файна кобила.
І скільки ти його? Скільки в тебе вівса з'їдає?
кобила чуть ниже.
За зиму
Ні, зараз даєш.
вівса, він ж від весни не мав зерна.
Нема зерна?
Ні, взагалі.
Паші то ти такі паші файні.
Ну.
Він
А літом не пускав на сонце так, ні.
ціле літо на сонці.
На сонцю за того так упалило.
Так.
За того і так.
Він ніби постійно в мене на сонці.
Якби був у хліву, то би не був такий, так?
Що тут покриє собі лошичку, піздець.
Ну.
Піздець.
Будеш мати на покривання свою,
Да.
Я так хочу лишити.
Да, да.
так будеш мати пару капець.
Треба любителя на такі коні. Є ще твої селі такі коні?
Ні, є,
То па.
Є.
є. У Магура купив.